Понад 3000 українців, які змушені були покинути свої домівки через російську агресію після повномасштабного вторгнення, прихистила Японія. В країні вранішнього сонця нашим співвітчизникам надали житло, соціальні виплати, доступ до медицини і можливість працювати. Своїм досвідом адаптації до нового життя в абсолютно іншому середовищі українці ексклюзивно поділилися з новинами Live.
Нас зустріла Японія дуже тепло. Я не очікувала, що так можуть зустріти. 2 тижні десь постійно плакала від радості.
Дуже було важко звикнути до місцевих традицій та звичаїв. Я завжди думала, що я знаю про Японію все. Але коли сюди я потрапила, то я зрозуміла, що я нічого не знаю про Японію. І тому мені прийшлось тут крокувати з нуля.
Найважче це спілкування, бо не знаєш мови, і вона дається трішечки тяжко, хоча я намагаюся навчатися, то для мене це трішечки важко. А що подобається, люди тут добрі, відзивчиві, комунікабельні, завжди дають тобі пораду, допомагають, ідуть на зустріч.
Хтось з українців їхав до родичів, а хтось просив прихистку саме в цій країні, щоб вивчити мову та отримати знання, які потім можна використати на батьківщині.
Японія зовсім інша країна, зовсім інша ментальність, все зовсім зовсім інше, ніж ми привикли в Україні, у Європі. Але дуже-дуже подобається зовсім інший рівень взагалі спілкування між людьми. Всі дуже-дуже чемні. Це на роботі, це ви зустрічаєте своїх сусідів удома, це ви зустрічаєте зовсім незнайомих людей у магазині. Дуже б хотілося принести це саме до нас, в Україну, щоб ми також ставилися один до одного.
Чистота на вулицях і в офісах. Кожен прибирає своє робоче місце. От те, що б хотілося забрати додому і запровадити в нашій країні такий досвід.
Тут дуже поважне ставлення до сумо. Це справа, яка мені подобається, якою я, можна сказати, живу і хочу в майбутньому продовжувати тренуванням сумо і вихованню спортсменів. Це насамперед, чому я сюди приїхала. Я планую свою школу в Україні відкрити. Це що я хочу взяти з Японії.
Уже зараз я думаю над тим, як саме я можу стати корисною Україні, використавши свій досвід життя в Японії, своє знання японської мови і розуміння особливостей японської культури.
От. І, власне, в майбутньому я прагну на бодай якомусь рівні, можливо, на міждержавному, на дипломатичному рівні, можливо, на рівні бізнесу сприяти укріпленню зв'язків між Японією та Україною.
Після повномасштабного російського вторгнення низка японських мовних шкіл започаткувала спеціальні програми для українців, а вузи відкрили свої двері для наших студентів.
Це була не лише евакуація, а вони запропонували нашим студентам, всі, хто можуть виїхати, вони хотіли врятувати всіх, кого можна, якомога більше людей. Вони запропонували їм особливу програму, якої не було в цьому університеті. Вони створили її спеціально для наших студентів. Студенти, які вже влаштувалися, я знаю, що у них було бажання влаштовуватися саме в ті фірми, які мають намір відбудовувати Україну. І вони вже отримують досвід в таких фірмах і планують зайти в Україну після одержання перемоги.
Мені дуже подобається система японська, система освіти, а саме цей момент, коли ти можеш записуватися на якийсь предмет та відвідати його разом з іншими іноземними студентами, з іншими японцями. Це не така система, як в нас в Україні, наприклад, коли в тебе є група твоя, і ти з ними відвідуєш ці предмети, а ти пересікаєшся з дуже багатьма людьми, і це дуже цікаво.
Програми дуже відрізняються від мого українського університету, і методи також навчання дуже відрізняються. Тут насправді, якщо не враховувати мову, то навчатися набагато легше, ніж в українському університеті, тому що тут програма, тут вона дуже вільна, тобто до дітей не прискіпуються дуже прям сильно, і також тут немає якихось там матеріалів, що прям читати, вивчати.
Марія та Олександр навчаються в японській авіаційній академії. Розповідають, що дуже сумують за рідною домівкою. Рятує музика і танці, якими займаються у гуртках.
Я сумую за батьківщиною. Я б хотіла приїхати, хоча б, можливо, ну, я б хотіла вернутися, певно, що. Але так як зараз такий стан, війна, і це неможливо наразі. Приходиться тут перебувати. Але, в принципі, люди добрі. Тут мені все подобається. Кожного дня ми танцюємо, ми вивчаємо різні танці, різні види танців, такі як балет, хіп-хоп, кей-поп, джаз. Дуже багато в день тренувань. Ми тренуємося приблизно по 3 години в день, буває більше. Часто в нас бувають виступи. Я думаю, що танці все-таки грають велику роль. Я більше якось стала більш відкритою.
Тут дуже добре, всі дуже добре, але деколи без сім'ї та друзів тут самотньо. Оркестр я дуже люблю. Коли я зайшов туди, всі були мені раді, та також Зараз також, то коли я граю музику, мені становиться легше, бо біля мене є друзі, які зі мною грають. Та в ньому дуже весело та не самотньо.
Те, що мистецтво справді лікує душевні травми, розповідає відома психологиня Маріко Укійо. Вона стала справжньою мамою для усіх українців в Японії, відкривши у Токіо центр допомоги Хімаварі. Там наші співвітчизники можуть отримати і речі першої необхідності, і допомогу з роботою, і моральну підтримку.
私たちは日本にいるウク ライナの避 難民の人たちのカ テゴリーいろいろ 考えてます。
Ми дбаємо про різні категорії українських біженців у Японії, водимо їх в зоопарки та аквапарки, щоб зняти стрес.
夏休みに、小さい子供が、どこにも行けなくてストレス が溜まっている場合は、動 物 園に行ったりとか 水族館に 行って子どもたちやそのお母さん と子供が楽しめる企画をし ます。
Багато хто приїхав наодинці і почувається самотньо, тож ми запрошуємо, наприклад, на концерти, де ці люди можуть спілкуватися з іншими і обмінюватися інформацією. Їм стає краще психологічно. Попри те, що люди мають багато складних почуттів, таких як смуток і самотність, поступово вони також знаходять бажання жити нормальним життям.
親と離れ て一人で日 本に来る若い子は学生だったりして、すごく孤 独感、やっ ぱり一人が寂 しいとか辛いとかっていう気 持ちが 強くなります。
Тому музика і мистецтво, які заряджають енергію та відновлюють наш дух, є дуже корисними.
そ の場合は音楽、杉蔵さん の音楽のイベントに行ったり、サッカーの観 戦をした りして。
Цілющу силу мистецтва, розповідає Укійо Сенсей, відчула на собі після теракту в Нью-Йорку 11 вересня 2001 року. Приїхала в Америку, щоб допомогти співвітчизникам, які там перебували. Від побаченого перехопило подих.
だから悲しいとかというよりも、もうシ ョック でダメージが強すぎて、私は言葉も出なかったし、涙 も出ませんでした。
Я не можу сказати, що мені було сумно чи страшно, я була в повному шоці. Я не могла не те, що розмовляти, а навіть плакати.
耳もなんかちょっとおかしく なる、全部が止 まってしまったような 感じを受けました。
Наче відмовили всі відчуття. Я стала погано чути, тіло стало настільки дерев'яним, що я не відчувала ніг.
と今 から ホテルに 帰っても眠れないし、何 も食べ られない、す ごく大変な 自分の状態 が大変 になることが分かりました。
Я зрозуміла, що якщо я зараз повернусь в готель, я не зможу ні спати, ні їсти, нічого не зможу зробити. Я думала, що мені робити, і пішла на Бродвеї.
も 食べる気持ちになら なかったので、何かをでも自分のた めにしな ければいけないと思って、私はブロー ドウ ェイに行きました。
Там в той час був мюзикл. Спочатку я навіть не чула музики, не могла нічого зрозуміти. Але з часом енергія зі сцени почала пробивати мене, і я почала чути музику.
最初 は音楽を聴いても何も 入ってこない感じ だったですけど、だんだん だんだんその前で、演技をし たり歌を歌う人たちのエネ ルギ ーみたい なものが私の中にこうなんか雨みたいに降り注いでくる 感じがしました。
Я зрозуміла, що мистецтво і справді лікує. Люди зі сцени можуть ділитися своєю енергією і заряджати інших. До цього мій світ був темний, чорний. Після 2 годин перегляду мюзикла кольори повернулися до мене.
Підтримувати українців, каже Укійо Сенсей, вирішила, бо її вразила сила, воля і цілеспрямованість нашого народу. Тепер психологиня мріє і сама відвідати Україну.
ウクライナのこと私何も知 りま せんでした。
До війни я зовсім нічого не розуміла про Україну.
何 にも、た だ遠い国ぐ らいのイメージ しかなかった。
Знала тільки, що ця країна десь дуже далеко. Зараз я дізнаюсь інформацію про Україну не з книжок чи інтернету.
何も知らなか ったので、私は日本に来たウクライナ の人をただ人と人として 人として見 ることができました。
Я спілкуюсь з українцями, які приїхали до Японії. І саме це мені дає розуміння, що це дуже освічені люди з добрим серцем і душею.
あ まりそういう政治的な イメージ とか何 かそういうことを知 識として入 れるのではなくて、目の前の 人たちを見 てとても優しく て頭 が良くてい い人たちだというふう なことをただ感じること。
Я б дуже хотіла поїхати в Україну. Я познайомилась з українцями з різних куточків країни, і я хочу відвідати саме ті місця, звідки вони приїхали.
Крім психологині Укіо Сенсей, українських біженців активно підтримує японський музикант Сугізо. Зокрема, запрошує безкоштовно відвідати свої концерти. А з українським гуртом «Казка» у липні цього року записав пісню і відіграв спільний концерт в Токіо. Та вже запросив гурт на нову музичну подію навесні наступного року.
まあとにかく一刻も早い終戦、
Я хочу, щоб війна якомога швидше закінчилася і Україна перемогла.
停戦を祈っています。
Я зроблю все, щоб допомагати Україні на цьому шляху.
そして
Я дуже хочу, щоб усі українці відчули японське тепло від моєї творчості і музики.
一 刻も早いウク ライナの平和を祈っている。
Як після землетрусу японці відбудували свою країну, так я хочу, щоб Японія після перемоги України допомогла відбудувати вашу країну.
で、そのための 協力がいろんなこ とを 僕できるこ とは、僕 ら日本としてはあらゆる協力をしたいと 思ってますし、ボラ ンティアの給料は結構あるんですよ。
Я був в Києві і Чорнобилі. Після закінчення війни я хотів би відвідати Закарпаття.
なので ウクライナの例えば戦争 の後に街 の復 興ってわかります？
Також в Японії багато українців з Харкова. Я хотів би поїхати туди. Я хочу відвідати всі місця, де живуть українці, які зараз перебувають у Японії.
の手伝いに。
Допомагають Україні нині і наші співвітчизники, які виїхали до Японії ще до війни. Марія живе в Кобе уже 3 роки. Каже, день, коли почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, став одним із найжорстокіших у житті.
Я йду в поїзді, я просто відкриваю якісь самі перші новини, тому що у нас це вже третя дня, а там 9 ранку в Україні. І я читаю, і я читаю, і я не вірю в це, я просто не вірю в це. Я така, що? Це не може бути, це якась помилка. Я плачу, я просто плакала. Перший тиждень я не спала, я не їла, мене отако, мене трусило, де мої близькі, де моя сім'я, де мої друзі. Незважаючи на те, що я хоч і далеко в Японії, але в мене був дуже сильний упадок сил і саме багато сліз. Я дуже багато плакала.
В перші 2 тижні Марія зі своїми українськими подругами в Японії зібрала приблизно 3 тисячі доларів і відправила кошти в Маріуполь. Далі з'явилася ідея допомагати автівками для ЗСУ, оскільки фірма, в якій працює Марія, має доступ до японських аукціонів.
Знаючи, що я маю вихід на ринок авто в Японії, я розуміла, що я кажу, така, боже, я би хотіла відправити якісь автівки там для ЗСУ в Україну, але я не маю цих коштів, тобто оплатити контейнер, логістику організувати в Японії, самі машини купити. Тобто, і я така, ну, думка прийшла, а по факту таких якби ресурсів не було. Мені в інстаграмі написала жінка, і вона каже, я хочу купити автівки для ЗСУ. І я така, це ж те, що я хотіла, це просто, я кажу, від Бога воно приходить, ти хочеш, а воно приходить. От. І ми з нею зустрілися в кафе, ми обговорили, обсудили всі моменти, підписали контракт з нею, і, власне, з того почалась наша історія закупівлі автівок для ЗСУ і відправлення їх з Японії до України.
Перевага японських автівок над європейськими та американськими у тому, що мають менший пробіг, та й купити автівку на аукціоні набагато дешевше, розповідає Марія. Найважче знайти ту саму, яка би відповідала усім побажанням хлопців із фронту, зробити ставку і виграти лот. Із закупівлею Марії допомагає брат, перевіряє технічну справність автівок. А ще політичний аналітик українець Андрій Гуренко, який завдяки своїй популярності в Японії через соцмережі збирає донати.
Спочатку ми зібрали власні гроші, власним коштом відправили Перші два контейнери, от, ну і побачили, що це можливо технічно і процедурно зробити. І після цього я почав серед своїх підписників і тих, хто мене підтримує в моїй діяльності в Японії, збирати гроші. У мене були донати і по 50 тисяч, а і по 500 тисяч єн. Потім одна людина навіть за кілька етапів задонатила мені аж 1,5 мільйони єн.
Не сидять, склавши руки, й самі українці, які отримали в Японії тимчасовий прихисток.
З самого початку, коли мали в'їжджати ми в Японію, у нас була ціль волонтерська. Ми приїхали і перше, що кроки, які ми тут зробили, почали шукати українців, які могли б долучитися до цієї справи, тобто об'єднатися разом з певною метою, з метою для того, щоб донести до кожного японця про ситуацію, яка склалася в Україні.
Ми тут приїхали як не на відпочинок, ми намагаємося вчити мову, ми намагаємося якось донести нашу культуру до японців. А ми намагаємось просити якусь допомогу для нашої країни, і вони дійсно допомагають. Дуже багато різних івентів між українцями та японцями, на яких вони проникаються тим, яка є наша країна, тим, які ми люди, що ми любимо, як ми цінуємо свої сімейні відносини, як ми ставимося взагалі до роботи. І вони дуже-дуже у багатьох речах допомагають.
Одним з аспектів допомоги Японії є лікування наших бійців. В шпиталі у Токіо військовослужбовці ЗСУ отримують реабілітаційне лікування та необхідний догляд. Усе за рахунок японської сторони.
Подали заявку на те, що потребую протезування і реабілітації за кордоном. Не обирали конкретно цю країну для протезування. Там документи подаються, а яка країна якби згодиться взяти, та і взяла нас. Зранку просипаємося і на 10 годин йдемо на реабілітацію практично до обіду. Обідаємо, потім після обіду трошки відпочиваємо, і після обіду знову на 2 годинки йдемо на реабілітацію. Дуже строго тут, все по часах, по графіку. Навіть на вулицю ми без дозволу медсестри або супроводу медсестри ми не можемо вийти.
Реабілітація не дуже відрізняється, так як у нас. Тут один плюс, що можна краще стопу вибрати, ну, краще ходити і бігову обіцяють дати. Тут дали пару днів походив на одній, на другі, на треті. Ну, є вибір. І якщо ходиш, вони ще питаються, підходи, не підходи. Якщо не підходи, ну, міняють. В Україні я ще не бігав, а тут я вже Навіть до години часу я міг безперервно на біговій доріжці бігати на цьому протезі.
З 1 грудня українці, які через російську агресію евакуювалися до Японії, матимуть право отримати статус довготермінового резидента з робочою візою. Утім, усі українці, з якими мені вдалося поспілкуватися в країні вранішнього сонця, мріють якнайшвидше повернутися на батьківщину. Юлія Войнар, Новини Лайв.